Е, так, привіт, друзі! Е, знову повертаємося. Справа в тому, що мені довелося переграти деякий період гри, тому що у мене вилетіла гра, нічого не збереглося. Ну, стандартна ситуація, тепер за те я буду знати, ну це буде мені уроком, що зберігатись треба якомога частіше. Але суть не в тому, тобто переграти не проблема, просто я помітив, що одна з місій, зокрема та, яку ми проходили е, перед цим, тобто з місія з порятунком е, одного з членів е, уряду, чи совєту цього, вона не повторилась. Тобто повторюються переважно всі місії, але оця зараз от випала інша місія е, замість неї. Тут в нас знову ж таки, якби, от вже є всі, всі наші гравці, Падон, і, на жаль, немає ще Дімона. Замість Дімона в нас знову ще містер Гарріс, Бен Гарріс. І я б насправді пропустив цю місію, але в зв'язку з тим, що вона така от унікальна, я вирішив, що її теж треба відзняти, і тому ми будемо мати в сьогоднішній цій серії дві місії аж. Ну, такий от собі буде бонус. Суть місії цієї у нас дуже проста, нам потрібно, е- нам потрібно деактивувати бомбу. І щоб це зробити, нам потрібно такі от механізми. Щоправда, мені цікаво, як це їх обезвредить. Угу. Ну та окей, це не проблема, ми їх обезвредим. Так, тут треба знову ж таки по тактиці трохи побігати. Давай сюди зробимо ривок. Мік в нас, до речі, має інший скіл. Він е, вміє ну, замість скіла оцього бафа на висоту, в нього тепер скіл на... Чи ні, а ні, в нього був цей скіл все одно. Словом, все окей. Так, і ріфл у нас біжить сюди. Так, я не розумію, як цю штуку деактивувати. А... Її треба підірвати, чи що з нею зробити? Я щось не розумію. Чинення, боєготовність, устойчивость, огонь. А, ось. Поняв.
Вы выиграли немного времени, но все равно надо спешить, а не то сами знаете.
Гарріс.
Цель выбрана!
Гарріс бачить... А, це звичайний гниляк.
Так, який в тебе процент попадання? сорок п'ять. Можна спробувати. Можна було не пробувати, звісно.
Молоко!
З таким от успіхом самим. І пробіжимося ближче трошки. Мік, правда, попадає під удар. Ну, що зробиш, не ми таке життя таке. І ріфлами вперед кинемо. По кому цей гниляк буде стріляти? По Мікові. А ні, він отравив... А, він Гаррісона отравив. О, чувак, якби ти знав, що це за дрянь. Так, падончик, ти ж теж можеш по ньому постріляти, правда? Підбігти сюди. Не можеш? Ну, падончик, ну що ж ти нас так розчаровуєш?
А вот и они.
І ще якогось сектоїда загрив. О, this is not good. Так.
Хорошо. Теперь у нас больше времени, но вам все еще нужно найти бомбу.
Ні-ні-ні, чувак, тебе треба виводити з зони отрути. Ну і все одно там буде двадцять п'ять цих відсотків. Ну, біз з ним. Да, не повезло. Ну.
Вот дерьмо!
Так, але в нас тебе його бачить Мік. І в Міка є непоганий шанс зробити собі ще один хітпоінт. Так, він це зробив, але, блін, там зараз буде отруєна територія. Що якби теж не дуже good. Так, ріфл зараз ще одну без... знешкодить. І сяде в боєготовність.
Вы молодец. Теперь у нас будет больше времени.
Так, тут у нас сектоїд. І ще й в боєготовності сектоїд. Падончик біжить сюди. Ті ж самі двадцять п'ять відсотків. Знову мимо. Так, Гарріс сьогодні не блістає в нас. Ну, але його можна зрозуміти, він отруєний. Так, а Мік що скаже нам? Як завжди на висоті. Так, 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 так. А ну. Сюди. Загримо когось? Не загрили.
Може тебе полікувати, чувак? Але давай ти сам підбіжиш.
Пора надрать пару задниц.
Так, ще один сектоїд. От і бомба, до речі. сорок сім.
Очень хорошо. Еще один отключен.
До речі, так круто спрацював. І бомбу знешкодив, і... І сектоїда вбив.
Штурм один. Этот энергоузел отключен. Повторяю, энергоузел не работает.
Падончик. Ага, так і знав, що тут буде сектоїд, ще один. Ну, на жаль, тут же ми нічого не зробимо. Так, я бачу бомбу.
Поздравляю, бомбу вы нашли. Осталось ее обезвредить.
У нас новая задача.
Так, Гарріс, Гарріс, Гарріс. Гарріс, тобі треба бігти сюди. Міку треба бігти сюди. І по кому постріляє сектоїд, я думаю, що по Гаррісу. Чи ні? Чи по Падону? Ходу по Гаррісу. А ні, по Міку. Ну добре, хоч не по Гаррісу. Так, ну тут, тут треба рішати цього сектоїда. Па-па.
Ура!
Так, Гарріс.
Отключен еще один энергоузел.
Мік. Так, ріфл, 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 ріфл. Давай сюди. Думаю, що Падончику доведеться об-, об-,
Энергоузел отключен.
знешкоджувати бомбу. Не знаю, що тут далі робити. Біжимо сюди. Може, ще якийсь буде сюрприз. Ну, виліземо наверх.
Этот энергоузел готов.
Робимо перезарядку.
К бою готов.
І ріфлом сюди. Та, здається, всі енерговузли знешкоджені.
Узел деактивирован.
Можна підбігати, до речі, вже до бомби. Так, напевно, таки ріфл це зробить.
Боля.
Почти готово.
Так, і все.
Уничтожьте оставшихся и возвращайтесь на базу.
А, ще не все. Що десь...
Внимание, Штурм один. Сейчас на вас выйдет подразделение чужих. У нас новая задача.
Я не зрозумів. А де подразделення чужих? Я вже був готовий святкувати перемогу. А тут така засада. Така, де вони з'явилися? Так, треба бігти лікуватися, бо капець. А ні, давай перезарядимось так само.
Смена магазина.
Мік, ти щось бачиш взагалі тут? У мене таке враження, що нас дурять. Окей. Ага, ось вони. Красавці. І ще один. Ну, це дохляки, це таке. Ох, який грізний.
Корректируй огонь.
Що, ніхто не попаде?
Еще дергается.
Тю. Так, треба винести оцього красавця. Папа, у нього боєготовність була. А ну, Мік, попадеш? Маєш поп... О, стопроцентна точність. Ну тоді папа, чувак. Папа, дохляк.
Прищучил.
Все, от така от була місія, і я думаю, що ми повернемося вже до нашого летсплею саме з тієї частини, на якій зупинилися.
Отлично, Штурм один. Энергосигнатура бомбы упала до нуля.
Бувайте!